Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання. Знову зібралися поїхати здати радіохлам. Ось підготували плати побутові. Ну, трохи вам розповім, що таке побутова плата. Плата, яка ось або коричнева, бачите, з обох боків. Або бувають з одного боку коричнева, ось це плата від імпортного телевізора, а з другого боку зелена, бачите? Оце признак, що плата побутова. Ось також, дивіться, бачите? Це з одного боку коричнева чи жовта, з другого зелена. Це плати з блоків живлення, з блоків. Ось тут десь щось трохи більше двадцяти кіло. Десь двадцять два чи двадцять три, не пам'ятаю, вже на прийомці. Такі плати трапляються, ну, в, битов... в побутовій рад... радіотехніці, телевізорі, магнітофони, ну, таке інше в різних приборах. Ось. Далі ще ось. Це вже зелена плата, так, зеленка так називаємо. Бачите, з обох боків зелена. Це вже категорія дорожча. Бачите, дорожча вона ось за таких чіпів. Чотирьохсторонні є, двохсторонні чіпи. Ось двохсторонній чіп. Це чотирьох. Ось вона з обох боків зелена. Також трапляється в радіотехніці, побутовій, ну різній, в комп'ютерній, там трошки плати подорожчі, там бувають вони не тільки зелені, а синього кольору, сині, сині. Ну, так, трошки тако, таких плат, тут щось кіло шістсот, мабуть. Ну і трохи ось технічного срібла. Ось дивіться. Також воно відрізняється. Сама дорога категорія — це немагнітне, яке не береться на магніт. Ось далі таке магнітне, яке береться на магніт. І на міді. Бачите, підложка мідна. Сподіваюсь, вам видно.
а зверху срібло. Це сама дешева категорія. Такі контакти трапляються на всяких кнопках, ну, де в електриці, де є всякі пакетники, ну і таке інше. Ось, в більшості на кнопочках, на різних виключив, включив. Там використовують срібний контакт. Срібло гарно проводить електрику. Тож такі контакти. Ну і ще ось трошки наложив транзисторів, які зберігають позолоту, позолочені. Це так звані полівічки в народі. Ну там я номера не пам'ятаю, вони є різні. Є з трьохами, з трьома ногами. Бачите, от сам круглий транзистор і виводи в нього ножки такі, лапки. Ось вони також посріблені і ось дно в нього посріблене на корпусі. Ось, є три ноги, є чотири ноги. І ціна також залежить від скільки в нього цих ніг. Ну, а саме це, бачите, ноги в нього коротенькі. Це з коробочок. Ну, хто розуміє, це коробочки підсилу-, підсилювачі каналів в телевізорах. Ось саме це полівички з цих коробочок, тому в них ножки коротенькі. Не знаю, скільки коштує така група, заразом і узнаю, тому що там ціна стоїть три ноги, чотири ноги і корпус. Ну тут не зовсім корпус, ноги трошки є також. Тож узнаю, яка ціна, вам розповім. Ну ще, друзі, по дорозі зараз заїдемо на нову пошту. Придбав нову камеру, гопрошку. Ну, щоб збільшити якість відео. Тож, початок цього відео буде знятий на телефон, а вже кінець відео, сподіваюсь, зніму на камеру. Ну і щоб побачити різницю, чим краще. Тож, далі буде. Так, ось посилочка. Камера.
Так. Це талон гарантійний. Ну, тут, мабуть, щось, ну да, треба, щоб що.
Не пропечатано.
Ну, зараз питаємо, да.
Нормально.
Це якийсь код.
Металло, металло.
Металокод, да? Запаковано. Ось відкриваємо. Так. Ні, то ти на обратну сторону, чи ні? А, правильно.
Не, нормально, все правильно.
Бокс такий, да. Угу. Так, все есть. Паспорти. Так, ну, сама камера есть. Що тут? Шнур. Ну, це кріплення. Так, ну все есть. Все есть.
Не пропадемо.
Саму камеру. А ну мені неудобно, може ти. Ага. Давай я підстрахую. Ну, все запечатано.
Запечат.
Все запечатано. Ну, добре, вже дома розпечатаємо. Така тяжеленька, нелегка. Колись я купував таку дешеву, то вона взагалі ніяка, як пушинка. А це така якість видно.
Це
Так, ну все, далі дома.
батарея.
Батарея, да.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей: електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram за номером, який ви бачите на екрані.
Здали ми вже плати. Ось тут така база. Тут приймають, бачите, і папір. Ну, а ось саме плати ось там. Ось. Це Княжичі під Києвом, ну, де Бровари. Ось це саме прийомка в Княжичі. А фірма та сама, де я і на Дарницю їздив в Києві. В попередньому ролику, де здавав плати і радіодеталі. Оце саме, але тут ось ця прийомка, у них тут то ножом беруть, саме плати тут. Зараз там на Дарниці плати не приймають, тільки радіодеталь. Ось, плати получилась битова двадцять один з половиною, Кілограм по сорок гривень. І зелена получилось там кіло шістсот, ну півтора, вони на великих вагах, півтора кіла по сто сорок гривень за кіло на двісті десять гривень. На сайті у них, у них від ста до двохсот зелена плата, там вони дивляться. То тут, тут також висипали, перевіряли, по сто сорок за кіло посчитали. Технічне срібло, не магніт, по сорок вісім гривень за грам, магніт по тридцять шість гривень за грам і на меді по п'ятнадцять гривень за грам. Полівічки я не здав, бо, каже, приймемо тільки як корпус, там по чотирнадцять гривень. І я не став здавати. Є де і по двадцять гривень такі заберуть, без питань. Тож, ось, друзі, такі ціни. Ось отримав тисячу чотириста за срібло і тисячу сімдесят гривень за плати, дві з половиною тисячі ось за такий радіохлам. Знімаю, обіцяв вам на камеру закінчення, але камеру ще ось вона, тільки треба вдома її перевірити, все настроїти, тож е, в машині це зробити неможливо. Тож вже зніму наступні ролики, буду знімати камерою, а поки що на телефон. Кому було, друзі, інформативне це відео, цікаве, поставте до нього вподобайку. Кому потрібні реквізити цієї фірми, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням вам дам телефони. Все таке. Не забувайте підписуватися на наш канал. По традиції, як завжди, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.